Наступне питання про затвердження списку присяжних Дунаєвецького районного суду.
Списку присяжних, так?
Так.
Е, так, е, відповідно до статті сорок три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті п'ятдесят, статті п'ятдесят вісім Закону України про судоустрій і статус суддів, от, е, розглянувши клопотання Територіального управління Державної судової адміністрації України в Хмельницькій області від сімнадцятого червня, враховуючи список присяжних, поданий Дунаєвецьким районним судом, пропонується затвердити при-, список присяжних для нашого суду. Є двадцять два чоловіка, якщо є необхідність, я можу зачитати.
А,
Зачитати, так? Ні, ну я ж кажу, якщо бажання є, так.
Це повністю їхні пропозиції.
Да.
Суду.
Ні, не їхні, це колективи давали.
Це давали колективи в суд, ну вони, вони його складали, систематизували.
Колективи давали, збори колективів і подавали колективи.
Знаєте, це ж...
перший раз чую.
От. Ні, ну це, е, присяжні працюють вже скільки років? Вони вже працюють певний час. Так, Андрійчук, е, слухаємо, Андрійчук Алла Миколаївна, Ощадбанк працює.
Два роки.
Інваліди, да?
Антонюк Ольга Валеріївна, територіальний центр, юрисконсульт сьогодні в декретній відпустці.
Я ж теж це охорона. Не палець.
Баран Валентина Петрівна, районна ліка-, е, Донецька районна лікарня, начальник планово-економічного відділу. Богуцька Тамара Іванівна, поки не працює. Григор'єва Неоніла Вікторівна, районна наша бібліотека. Давиденко Наталія Володимирівна, будинок культури наш, скажімо так. Даніло Олександр Іванович, директор комунального підприємства, Лісовик. Ковальчук Майя Петрівна, будинок творчості школяра, методист. Леміжанська Оксана Іванівна, вчитель початкових класів нашої гімназії. Матвієв Микола Миколайович, завідувач сектору групи електричного забезпечення Центру прийому та обробки спеціальної інформації та К Н П. Мінаєва Людмила Федорівна, заступник директора з наукової роботи гімназії. Надворний Володимир Антонович, приватний підприємець. Островський Олександр Георгійович, викладач комунального закладу Донецька школа мистецтв. Отурчак Олена Олексіївна, директор комунальної установи «Ластівка» нашої районної. Ратушняк Юлія Васильівна, заступник начальника Центру поштового зв'язку. Романова Наталія Володимирівна, керуюча Ощадбанку в районі відділенням. Сільвестрова Ілона Костянтинівна, вчитель української мови та літератури комунального закладу «Залісці». Школа. Тимчишина Лілія Вікторівна, заступник керуючого Ощадбанк. Токарчук Надія Григорівна, прибиральниця Донецького РАКСу. Ви зрозуміли, да? Федоришин Віктор Домінікович, хірург, лікар-хірург, хірургічне відділення, районна лікарня. Ярова Анжела Володимирівна, старший лаборант районної центральної лікарні. І Ястремський Франц Петрович, бухгалтер, спорт для всіх. Таких двадцять два чоловіка. Є про-, м, пропозиція сесії розглянути і список цей затвердити.
А між ними є хоч один юридично, ю- е, людина, яка має юридичну освіту, між цими присяжними засіданнями?
Немає.
Вони і не повинні.
Вони не повинні.
Вимога до прися-, до присяжних немає.
Немає, ну?
Нема.
Питання юридичної освіти, да.
Рівно, що тут тільки повинні грати людські якості.
Він зразу до статті підводить. Може бути.
Ні, ну може, може бути люба.
Можуть, да, але не, но не обов'язково, це не є обов'язково. Це повинні люди, які бути не за
Коби толк був з тих присяжних. Щоб вони не сиділи там, як мумії.
Ну там є пит-, там є питання, які обов'язково йдуть в рішення присяжних. Там не всі питання про присяжних, там є пит-, є, то есть не
Ну там по,
Певні справи, да.
питання, а справи, скажімо так, справи правильніше, я неправильно виразився, вибачаю.
по дуже серйозних справах.
Павло Петрович, а десь у засобах масової інформації це повідомлялося про формування цієї групи народних засідателів? Чи це так, з колективами переговорили?
Та це від колективів дали рознарядку.
Василь Петрович, Василь Петрович,
Та й.
А.
це ж ви розумієте, що це не настільки так бажаючих багато, що треба і просити було. Ви ж не думаєте, що це так просто скласти цей список. Ну давайте ж реально дивитися на речі, да, на землі. От ми реально. Там не дуже, ну може, може би ще хтось побажав один-два ж від сили, може, самовольно. Ну це ж теж ви знаєте, як це робиться. Є лист від, е, з обласного суду, є.
Тим більше це на громадських засадах.
Да.
на громадських засадах.
Ну так, це ж, це ж не так воно все.